Вона повинна була бути з кришечкою, але у Лєри рука не з того місця. Привіт, сонечко! Ти на моєму каналі, і в цьому відео я буду вперше ліпити з гліни. Це самозастигаюча гліна, і майже вперше буду ліпити. Я вже пробувала працювати саме з такою самозастигаючою гліною. Це було приблизно рік тому. Я побачила прикольні підставочки з гліни для аромапаличок і зробила ось таку. Ось сюди вставляється аромапаличка. І ось так я її розфарбувала. Це не ідеальна моя робота, але як для першого разу було непогано. І потім, коли я зробила ось таку штучку, по-перше, мені не вистачило самої гліни, я не розрахувала її, бо <laughs> за планом було зробити ще декілька виробів, але вийшла тільки ось така підставочка. От, я якось забула про гліну, мені було ліньки її замовляти, потім я вже займалась більш в'язанням і, забросила цю тему. Але я згадала про гліну, я десь лазила в інтернеті і побачила дуже гарні підставочки, зроблені з глини під пензлики для макіяжу. Вони були з квіточками, вони дуже були прикольні. Я зайшла на сторінку і виявилось, що це якраз самозастигаюча гліна, яку ти просто розкатуєш і ліпиш з неї. Тобто це не обжиг, це просто ось така моделююча маса. І я, звісно, замовила її знову. Будемо сьогодні пробувати з вами ліпити підставочки під пензлики, підставочки під гачки. Хочу зробити їх такими, знаєте, високими глиняними стаканчиками. Не факт, що <laughs> це вийде. Я дивилась пару майстер-класів на Ютубі, взагалі, як ліпити з саме такої гліни, яка самозастигаюча, так, що це не просто, знаєте, для мене просто робота з гліною, це коли у вас таке є гончарне коло, да, і ви оце насипаєте туди гліну, ось таким чином щось там робите, розкручуєте, якось <laughs> ногами штовхаєте, крутите. От. А це більш як пластилін, але є певні особливості, так? Тобто це певне кріплення, гліна сама до собі, вона не кріпиться як пластилін, треба трошки смачувати, треба трошки <laughs> робити якихось там додаткових дій. Це все я розповім трошки згодом. Тому сьогодні робимо підставочки під пензлики, під гачки, звісно, під гачки. Хочу якось, щоб це було структуризовано, щоб це Вони всі у мене знаходились в одному місці, бо я не дуже люблю органайзери для гачків, для пряжі і т.д. і т.п., для інструментів в цілому. От, а стаканчики, воно буде стояти на видному місці, і я буду частіше користуватися.
Дисклеймер. Люди, які займаються цим професійно, будь ласка, вимикайте це відео, <laughs> відходьте від екранів, бо зараз від моїх дій у вас може сіпатися око. <laughs> Дякую за розуміння. Отже, я вирішила розпочати зліплення стаканчика для пензликів, тому просто взяла глину, трошки її змочила та почала розкатувати звичайною банкою по столу, взагалі ніяк його не захистивши. Зі столом все було гуд, але краще беріть якусь клійоночку під глину, але так, щоб воно каталося зручно. Зараз ви будете спостерігати дуже багато спроб зробити дно <laughs> цього стаканчика, бо я хотіла зробити його саме круглим. І треба було розкатати не дуже тонкий пласт цієї глини і зробити якось круглу форму, не овальну, як зараз у мене виходить. І тому зараз буде дуже-дуже багато різних варіацій, як взагалі це зробити. Виліпила з Божою допомогою якесь дно, але воно вийшло дуже тонким, але принаймні круглим. Відклала, і зараз буде <laughs> найцікавіше, як взагалі виліпити стінки цього стаканчика. Я розкатую також пласт, але побільше. І зараз буде просто дуже-дуже багато нервів <laughs> потрачено. З цієї глини у мене взагалі не виходило зробити стінки для мого стаканчику, бо я хотіла зробити цей стаканчик високим, але ця глина була надто м'якою, і коли я вирізала такий досить великий прямокутник і намагалась його причепити до дна, воно все розм'якало, не трималося і падало, і якось притримати та з'єднати, було реально просто нереально, <laughs> реально нереально. Зараз ви можете бачити, як я намагаюсь це все поєднати, зробити, і він ніби навіть і стоїть, але він абсолютно не тримався, і просто він, якщо я його не підтримувала би взагалі ніяк, він через якийсь час, просто би поплив. Тут я ще намагаюсь врятувати ситуацію, з'єднати стінки з дном. Я виліплювала такі довгесенькі ковбаски і приліплювала до стиків між стінкою та дном стаканчика. Але, як ви можете побачити, дуже тонесенькі стінки, воно не тримає форму, воно все пливе, і тонесеньке дно, і взагалі ці ковбаски <laughs> ніяк не врятовують ситуацію. Найцікавіший момент, взагалі мут цього відео ви зараз перед собою бачите, безнадьога, я це називаю.
Після такого факапу я вирішую зробити скарбничку. І не просту скарбничку. Я побачила в Пінтересті ось такий прикольніший диванчик, і мені дуже захотілося повторити це. Не знаю, про що я думала після того, як у мене не вийшло зліпити навіть стаканчик, але я в себе дуже повірила і почала виліплювати диванчик, і трохи спойлерів, він вийшов. Слава Богу, реально. Тому пропоную просто подивитися на те, як я його ліпила, бо це, мабуть, єдине, що дуже гарно вийшло у мене за цей ролик.
Я тебе знімаю.
<laughs> Ну не викладай тільки.
Чого це?
Дуже гарно.
Мені здається, що не гарно. Що це за ти? Це завжди мені брешеш?
Ні, гарно, дуже гарно.
Що гарного? Що це таке?
Диван з подушечками.
Ага. А це?
Оце квіточка.
Ага. Квіточка. А що буде з диваном? Просто диван.
Ну да, будемо на ньому сидіти. Все, можна сідати, да?
Це я на майбутнє нам роблю.
Зрозуміло.
Кризис, кризис. Це шкатулочка буде, скарбничка для прикрас. Вона повинна була бути з кришечкою, але у Лєри рука не з того місця. Продовжуємо ліпити, але я зараз припахала ще Максиму. Будемо сьогодні ліпити магнітики та значки з глини. От, ну, принаймні він, бо він вперше буде якраз це все взагалі брати в руки.
Да, тут є багато формочок, бачите, різних. Я дуже сподіваюся, що це як в пісочниці, знаєте, ми просто будемо брати цю глину, запихувати їх сюди, і все, у нас будуть виходити чудові фігурки.
Ні, не так буде.
А як буде? Бо мені нічого не розповідалося. Мені сказали, я тобі розповім на відео. Розповідай.
Це взагалі формочки для печива. От, і ми будемо їх вирізати. Тобто зараз
А ми будемо сюди глину, да? <laughs>
яку обирав, як то кажуть. Печеньок не буде. Коротше, будемо розкатувати лист глини і потім ось так от вирізати формочку.
Угу. І вони будуть тоненькі.
Ну, як розкатаємо? Може, от буде товсті.
Що з цього має вийти? Я думав, ну реально як в пасочку сюди треба запихувати глину.
Ну, зараз розберешся.
І потім буде сердечко.
Зараз розберешся, я тобі покажу. Я сьогодні буду трошки ліпити
Я сьогодні буду трошки ліпити також магнітики та значки, але переважно я хочу все ж таки спробувати зліпити стакан для крючків, для гачків. Бо перший раз у мене не вийшло, у мене зараз друга спроба. Я спробую з цієї глини обліпити цю чашечку, стаканчик, і, можливо, воно так застигне і так буде триматися, бо то, що вийшло у мене в перший раз, мене не влаштувало.
Маю розкатувати, да? Ось цієї приблуди.
Чекай, чекай, ну чого ти поспішаєш? Я ж тобі нічого не сказала. Угу.
Раніше почнемо, скоріше закінчимо. <laughs>
Та, я хочу.
Я не хотів тут зніматися, чесно, мене змусили з загрозами тяжкими.
Трошки пропшикуємо, бо, ну, типу, воно дуже погано буде зараз розкатуватися. Я зараз спробую пропшикати цю штуку.
Якщо його так розм'якчить, то воно буде краще, так? Розкатуватись.
Ну, краще взагалі поділити. No! Краще взагалі поділити, щоб воно краще, ну, типу, це дуже великий шмат.
Угу.
Для значків точно. Ти просто так мнеш і потім скалочкою розкатуєш. Ну, як тобі буде зручно. Ок. Так, а як це відкрити, якщо у мене руки вже мокрі?
Таке сердечко у нас вийшло. Матюкатись можна?
Ну, краще ні, ну я запікаю, якщо що.
Це здорово.
Так, а я ліплю поки дно.
В цілому, поки банка зайнята.
Так, я поки зараз буду виліплювати дно. Я прям хочу, знаєте, обліпити. Тобто я не буду, знаєте, це використовувати як трафарет, я прям буду обліплювати. Не факт, що я потім дістану цей стаканчик з глини, але буду дуже сильно сподіватися, що так воно і буде.
І так, ми робимо знову нову штучку. Я беру зірочку.
І що, гарно?
Дуже гарно. А головне швидко. Так, взяли зірочку. Тепер знову обводимо хуйньою. Ножем.
Ти розумієш? Ну, ти розповідаєш вже як професіонал. Це все наше покоління, знаєш, напівпрофесіоналів, спеціалістів у всьому.
Ну, можливо.
Головне тримати обличчя.
Так, робимо. Зірочка в мене не вийшла, тому дубль 2.
Куди тобі? Чи може взагалі кудись?
Ну, на стіл кудись. Так. Чого не вийшла зірочка, розповідаю. Тому що поверхня була нерівна. Я її кулаком так розрівняв, воно було в таких хвильках.
Так, а може ти цей?
То я зараз розрівняв кулаком і зараз просто порівняю один раз, буквально пройдуся оцею штучкою, яка вся залишилась на банці. Бо банку, да. Отак.
Ти в дитинстві чимось таким бавився? Ну, типу, ну, глина не знаю.
Глиною? Ліпив з глини? Чи бив щось?
Ну, типу, пластилін там.
Ну, не дуже. Я завжди ненавидів предмети, типу трудового навчання, знаєш, щось таке, де ми мали робити такі штуки. Я завжди щось робив на тяп-ляп, мені ставили якусь оцінку, я такий, ну.
Да?
Да.
А, там, ну, в школі трудова праця, там, малювання.
У нас, коли я був в класі в п'ятому, у нас було, типу, ну, було розділення на, типу, чоловіче трудове навчання, на жіноче, то було прикольно.
Угу.
Але потім я в шостому класі прийшов в іншу школу, де було все однакове. І було у нас там, типу, вишивання, оця вся штука. У нас не було вже там пиляння лобзиком, знаєш.
А, ти цей.
Да. І після цього я вже якось трошечки забив хуй.
Так що вас змушували цей шити щось?
Да.
Реально?
Да, ну я нічого не шив. Я пам'ятаю, я кожен рік якось викручувався від цього і в підсумку ні разу так нитку до рук не взяв. Хоча мав там, типу, десятку чи 11.
Освіта. Коротше, я скрутила таку ковбаску і зараз буду намагатись або її якось розподілити, або зробити таким чином, щоб у нас вийшов ось такий стаканчик спіралька.
І так. Ця зелена штука, вона цікавіша. То...
Уху!
Як в тебе успіхи?
Диви, ну, принаймні починає щось виходити.
Умничка. І так, відліплюю.
Блін, мені реально цікаво взагалі, відліпиться воно потім чи ні, чи реально це все бачиться. Мені здається, що потрібно було якимось, можливо, маслом змазати.
Мені здається, можливо, треба було в пакетик замотати.
Може. Але вже пізно, що зробиш.
Ліпили ведмедика, вийшов восьминіг з чотирма лапами. Якийсь такий, не знаю, восьминіг, який в бою був. Від нього десь відгризли чотири лапи.
Ні, ну, до речі, колись, мені здається, я вже займався гончарством. Ми їздили кудись на екскурсію, і там оце ліпили глечики, знаєш. Але на екскурсію просто.
З ким? З класом?
З класом, да. От. З ким?
А що? Не зі мною? Це головне.
І ми там трохи ліпили глечики, але ну це було, типу, нам просто гончар дав спробувати, знаєш. Типу, це не було це не, да, це не майстер-клас, це не урок, ми просто такі, типу, ну давай, малий.
Це не майстер-клас, да? У мене виходить ось так, і мені дуже подобається, <laughs> принаймні воно тримається.
Я просто.
2,000 years later.
Ну що, я нарешті закінчила ліпити, виліплювати, малювати, красити усі вироби. І зараз буду вам їх показувати. Ось такий диванчик у мене вийшов. Я його пофарбувала в чорний колір. Він у мене насправді такий трохи страдальческий, бо я його перефарбовувала раза три. Він спочатку був голубий, потім зелений, а потім я перефарбувала в білий і тільки потім в чорний. Але він виглядає естетик, він виглядає прикольно, особливо коли там лежать прикраси мої срібні та білесенькі. Звісно, кадри покажу ближче. У мене все ж таки вийшла підставочка під гачки, але це також було через страждання. <laughs> Мені здається, взагалі це відео було все через страждання. От, і ну, насправді та маса, з якою я ліпила, вона, мені здається, взагалі не пристосована для того, щоб виліплювати з неї високі форми, бо вона реально розпадається. Або, звісно, ну, так як я маю мало навичок в цій сфері, то, може, я просто не знаю, як це зробити, але, пам'ятаєте, я наліплювала глину <laughs> на стаканчик, обліплювала. Звісно, в мене нічого не вийшло. Гліна потріскалась, коли висохла, я не змогла витягти цей стаканчик, і воно все розвалилося. От, потім там я на камері страждала, не могла виліпити. І тільки ось так у мене вийшло виліпити такий плюс-мінус високу форму. Я просто скатала такі валіки <laughs> і просто зліпила, виліпила дно і це все діло поєднала.
Мені здається, що навіть непогано. Воно, звісно, як для першого разу взагалі бомба. Але, звісно, воно виглядає не дуже, можливо, акуратно, але мені здається, що в цьому є своя естетика. І тепер у мене гачки усі в одному місці, я бачу їх перед очима, і мені буде легше їх шукати. Ну і, звісно, магнитики та значки. Ще не ліпила на них булавочки та не ліпила магнитики. Це потрібно мені буде потім купити термоклей, бо я пробувала на універсальний клей, але булавки не дуже до нього чіпляються, треба прям кожну тримати, поки клей не застигне, це трошки довго, тому потім докуплю термоклей і воно буде краще приклеюватись. Але, звісно, вам зараз покажу усі фігурки. Серденько з очима. Мені здається, вона взагалі дуже мила, така симпатична. Це буде значок. Я взагалі думаю, переважно з цими фігурками я зроблю значки, бо у мене є ідея зв'язати однотонну сумочку, абсолютно звичайну, але обліпити її ось такими керамічними значками, різними фігурками. І мені здається, що це буде виглядати дуже симпатично. Далі ось такий значок. На ньому я намалювала квіточки і просто написала «Ла». Ніякого сенсу я не вкладала в ці букви, це не Лос-Анджелес, <laughs> просто «Ла». Ведмедик, він вийшов у мене трошки криповим, бо я його хотіла зробити таким миленьким в тематики кавай, але щось у мене пішло не за планом, і він просто, ну, таке враження, що от-от і зараз моргне, скаже, що він у заложниках. Ось така мушля. І ось такі літери. Я їх побачила в Pinterest і просто-напросто повторила. Просто побачила, що також з глини ліпили такі магнитики і клеїли просто «но». Но ах. Ах, но. От, і мені сподобалась ця ідея, але у мене це буде не магнітики, а значки. Мій відгук на глину. В цілому це заняття мені сподобалось. Взагалі ліпити, це мене розслабляє хвилин перших 20, коли я ліплю, потім мене все починає бісити. Але 20 хвилин я на релаксі, розумієте? Мене трошки не влаштовує сама структура глини, бо вона дуже сильно сушить мою шкіру, і мене це починає бісити. Тобто мене не бісить там, наприклад, що щось розвалюється, що, ну, як себе поводить глина в руках, як створювати форму з цієї глини. Ні. У мене до цього питань нема. У мене бісить не те, що там щось не вдається, а бісить саме текстура цієї глини, да, що вона висихає, що вона дуже неприємно стискає шкіру. Я саме через це не можу цим займатися більше 20 хвилин. Потім мені хочеться помити руки, змити це все діло. Також ще один дуже сильний мінус – це просто я вбила свої нігті, <laughs> вбила пальці, бо декілька днів я просто відмивала цю глину від рук. Воно не за один раз відмилося, потім потрібно було дочищати. І це також час, а особливо я в'яжу, і я в'яжу туторіали на камеру, і руки – це <laughs> мій дохід, <laughs> мій заробіток. Я їм створюю продукт, і вони моя модель у кадрі, і вони повинні бути гарнесенькі. Після глини це не виходить. Тому поєднувати ці два заняття у мене не буде виходити дуже часто. Але мені дуже сподобався процес розмалювання цієї глини. Дуже сподобалось, коли вже форма готова, коли я все зліпила і воно висихає, ти прям чекаєш. Я давно просто не відчувала такого, знаєте, натхнення, тому що коли ти в'яжеш, то процес залежить тільки від тебе. Якщо ти сідаєш і в'яжеш, то ти працюєш, скільки ти можеш працювати. Потім відкладаєш, йдеш відпочивати і потім знову повертаєшся до в'язання, так? То з гліною трошки інакше. Ти видав максимум, наприклад, так? Ти не можеш піти просто через те, що ти втомився. Бо, наприклад, якщо у тебе дуже багато матеріалу, ти не можеш один виріб залишити недоробленим, бо він застигне. Тобто ти дороблюєш його до кінця. І, наприклад, і так навпаки, якщо ти хочеш ще щось попрацювати, доробити виріб, просто сьогодні, але гліна каже: почекай, дай я засохну один день, і потім ти мене доробиш. Я до цього не звикла. Типу, в'язання залежить тільки від мене, хід роботи. А тут глині потрібен час на те, щоб застигнути. І це мене, знаєте, трошки підстягувало. Я така, блін, я постійно там ходила, перевіряла, яка ступінь того, що вона застигла, да? Там, через скільки я зможу її пофарбувати. І тобто у мене досить швидко вийшли такі прикольні вироби, я не відкладала, я навпаки, мені кортіло закінчити якомога швидше. І у мене вдалося. Як для перших робіт, це непогано. Повторю, чи я знову там такий experience, знову буду я ліпити чи ні, звісно, буду.
Оце і все. Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Не забувайте про коментарі, пишіть їх, що ви взагалі думаєте про самозастигаючу глину, працювали ви з нею чи ні. Можливо, ви хочете побачити якісь вироби в моєму виконанні <laughs> саме з глини, або, можливо, ви займаєтесь цим професійно, буде цікаво почитати. Також не забувайте підписуватись на канал, ставте вподобайки та незабаром вже побачимось. Па-па-па-па!
Відео закінчується. Дякую, друзі, що подивилися це відео. Обов'язково ставте лайки, коментарі. Пишіть, що думаєте про нього. Пока!